Я живий!
Всім доброго раночку. Знаєте, де я? Правильно, на форельці, в Карпатах, в цих чудових балдежних Карпатах. Зараз раночок. Я з Вадимом і ловимо форельку. Вже зловили по дві штучки. Невеликі, але процес є. Водичка максимально прозора. Коротше, крутяк. Почали з силікону. Це fishup scaly в рожевому кольорі на джиголівці. Ось такий комплектик vanquish, corto. Коротше, краса, просто краса. Тому не перемикайтесь, погнали. Тихенько, тихенько, тихенько. Просто подивіться, яка краса. Яка краса.
Ну, плохо.
Яка ж красуня. Клас. І втекла собі малесенька. Розпаковка. Чикс.
Ти що достаєш? А, решту? Така як десь ти зловив.
О!
Є?
Промазала.
А ну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться, яке гарне місце. Та це вообще. Я в шоці.
Блядь, зря ми нахуй так високо кидали.
Що?
Та не зря так високо кидали.
Є бой. Клас. Крутячила.
Ну, там не сидить, тут не добре раз.
Опа, ай, малюточка.
Ну, не сама більша.
Міняємося місцями. Малюточка, красунечка, малесенька моя. Яке гарнюньке. Гарнюнечке. Так, чикс. Хоп, хоп. Малюточка. Ти що, не сварись, не сварись. Відпускаємо тебе, відпускаємо. Опа. Полетіла.
Не крутіше, ти на паузу клював, чи то, коли ти крутив?
Та якось. О, я.
Ого, це ще й нормальний розмір.
Опа. І вся браун, і вся браун. Тихенько, дай я тебе зніму з гачка. Тоді будеш показувати свої приколи. Все. Дивіться просто. Яке ж воно гарне. А пузате? Наїлася. Пузачка. Наїлась, але вже не спить, бо вже ранок, треба вставати до роботи. Коротше, отаке. О, дуплетик. Ну все. А ні, давай зразу покажем. Давай її теж в підсаку. Чікс! Опа, зразу дві. Манюнькі.
Але в мене знову малесенька.
Манюсінькі. А ну трошки пусти. Ах. Опа. Отакі дві пасажирки.
Я тобі ще третю зловлю.
Отакі. Тікайте, малюточки. Все.
На постах, на постах. Я біжу, я на постах. Іде.
Опа! Чу! Нападіння класного.
У мене було ай-яй-яй-яй-яй, братанів.
Яка? Мацьопічка. Ну, мацьопічка, біжи.
Міша, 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 там... Ну там сороковка, блядь, блядь.
Став щось інакше.
Міша, там така кобила, вона по дні таку йшла, блядь.
Переїхали ми на другу річку. Хотіли попробувати місця вище по течії, але там якийсь сильний мутняк. Спустились декілька кілометрів вниз. В принципі, вода досить прозора і клювання є. Пробуємо, пробуємо. Щойно мені зійшла така, ну, непогана. Напевно, за сьогодні мав би бути трофей. Зараз вон класні місця мають бути. Вон такий перекатик, така ямочка. Так що я думаю, що там рибка зараз буде. Отож, поїхали далі.
Я пам'ятаю, ноги тоді, блядь, все. А ми ще й так з тобою.
Є-я! Ай-яй-яй! Зійшла. Ближче того бурляка стоїть собі. О, була, була. Була, була риба. А во! Маленька. Реалізація, отсосація.
Бляха, муха зійшла. Дивна якась фігня, якщо чесно, з кльовом. Зранку клювало на річечці. Вчора навіть вечором, близько 9 чи 10 вже було вечора. Ще навіть мали покльовки і зловили по рибі. А сьогодні щось взагалі. Якийсь галяк. Багато риби не реалізується, просто сходить. Коротше, печалька. Але нічого. Ми руки не опускаємо, час ще є. Ой, змучені, але не зламлені. Що це за фігня? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка подача була! Фу! Ісусе солодкий! Є! Є! Добрав я її! Молодець, Михайлику! Наконець-то я дождався! Сидів, сидів, ждав, ждав і наконець-то є. Фух, бляха, скільки вже находились. Але бомбанула. Вона три рази клювала. Раз клюнула, потім тільки що другий раз сильно завалила. І добрав цю красуньку. Маленька.
Оба! Ні. Яке сильне, яке сильне. Манюня красунька. З'їла скаліка. Все, навіть не будемо її мучити, зразу відпускаємо. Опа, давай. Біжи. Така малюточка. Камера на GoPro розрядилась. Але нічого, ми продовжуємо. Ось така місцинка. Класна, де вона клюнула. І ще багато дороги вперед. Опа. Вадим зловив мою мрію. Ух ти.
До речі, такий не самий маленький.
Харіос, красунчик. Ну.
Вони такі десь грам до 600-700 переважно ростуть.
14 тисяч гривень в підсаку. Ха, прикол.
Бляха. А де його конвертувати?
Круто. <laughs> І ще одну зловив. GoPro, звісно, сказала до побачення. Нічого не записував, але гарна капець. А ну собі фоточку таку класно, на неї сіточка попадає. Тут таке прикольне місце, от іде якби оця основна течія, і до неї підмиває отут збоку, і такий якби потік води. І тут прямо за каміннями зловив тут одну і тут одну. Прям кинув туди, воно вимило так силікон чуть-чуть туди вперед. Там легенький такий мікроджиговий дріблінг і покльовочка. Ось така тактика. Так, на годиннику вже перша година дня. Обід. Ми, коротше, печемо на обід, на банош, на якийсь борщик, на щось таке смачненьке, коротше. І трошки відпочинемо. І далі буде вилазка на вечірню рибалку. І так, дубль 3. Пацани пообідали гарно. Баноша, бограча, мінералочки. Коротше, бограч зі шкварочками такий був. Коротше, ми приперлися на річку. Це ще інша локація. Жара просто неймовірна. Десь тридцятка валить просто труба. Я вже мрію в ту воду запригнути. Коротше, прийшли, будемо пробувати щось ковиряти. Рівень води дуже низький. Зазвичай тут все у воді. Сьогодні ось так. Ну, але вже як є. Все.
Let's go!
Бомбардіро! Ох! Ти не затримати.
Як в лисину зимно,
Ух, ну мочити чи не буду літати тими крилами. А?
Все.